Привіт, мій майбутній колего. Мене звуть Дмитро Касап, і у минулому я є учнем Д Н З О Ц П Т О. За три роки навчання в центрі я здобув освіту, отримав стажування в одному з найкращих ресторанів міста Одеси, а потім отримав там роботу. За три роки навчання в центрі я побував на багатьох е, підприємствах та отримав практику. Усі викладачі, які працюють в нашому центрі, е, я вважаю, є надлюдьми, тому що це суперпрофесіонали, які знають свою справу. В центрі я отримав не лише освіту, а й мотивацію для того, щоб рухатись далі. Саме тому я являюся шеф-кухарем багатьох ресторанів Одеси, бренд-шефом групи ресторанів е, у місті Чернівці. Маю запланованих чотири стажування у ресторанах з однією, двома та трьома зірками Мішлен. Якщо ти хочеш здобути освіту та стати суперпрофесіоналом у своїй справі, то тобі треба прийти до нашого центру. Як казав мій перший шеф-кухар, якщо хочеш стати кращим, вчись в кращих. Тому до зустрічі у нашому.